Бувають моменти, коли ти точно знаєш, що можеш краще сказати, запропонувати, проявитись. Знаєш, що можеш краще, але при цьому мовчиш, стримуєш себе. А потім хтось інший йде і робить це замість тебе. І все виходить, і всі аплодують йому стоячи. Але це зробив хтось, а не ти. А ще буває так, що боїшся сказати ні і відстояти свої власні кордони. Боїшся сказати, що щось не подобається, бо людина може образитись. В будь-якому разі ми обираємо когось, а не себе. А відтак і результат отримує хтось інший, а не ти.
You got better when you met me, admit it. You said you done trusting niggas, but you didn't. Move low key, but I really know you with it.
У мене є дві історії з власного життя. Одна історія, коли я сиділа на уроці і боялася підвести руку, щоб сказати відповідь. Я була впевненою, що я знаю правильну відповідь, але все одно мовчала. А потім якась подружка чи однокласник підводився і говорив відповідь, і вона була точнісінько такою, якою і я думала. Інша ситуація була абсолютно протилежною. Колись я відправила своє резюме на вакансію, коли там був лише один пункт з багатьох вимог – вільна англійська. І я була впевненою, що мене не запросять, тому що я не відповідала ось тим усім вимогам. Я навіть спіймала себе на думці, що ось я відправляю, і нехай вони подумають, що якась дурочка не вміє навіть читати вимог на вакансію, але я все одно це зробила. А знаєте, що вийшло в результаті? Мене запросили на ту співбесіду. І не просто запросили, а запропонували роботу. І насправді це виявилась робота моєї мрії. І є лише одна ключова відмінність між цими двома ситуаціями. У другій ситуації у мене була впевненість в собі, в своїй правоті, в своїх силах. В той час, як в першій ситуації у мене не було нічого з цього. Знаєте, впевненість в собі – це не дар, це не вроджена риса характеру, це те, що можна і потрібно прокачувати. І сьогодні ми говоримо про впевненість в собі. Якщо ви вперше на моєму каналі і ми ще не знайомі, давайте це виправляти. Мене звати Лєна Науменко, в минулому я синхронний перекладач, а вже впродовж останніх 26 років я ментор з вільного говоріння англійської та трансформаційний коуч. У цьому каналі ми говоримо про всебічний розвиток особистості і трішечки про вивчення англійської. Додивіться це відео до кінця для того, щоб отримати дієві класні техніки, які допоможуть вам випрацювати впевненість в собі та почати жити щасливіше життя. Що таке взагалі впевненість в собі? Це віра в свої здібності, якості, віра в те, що у вас все вийде. Це той самий внутрішній голос, який говорить вам, що ви все робите правильно, що ви впораєтесь, що вас достатньо, що ви заслуговуєте усього найкращого. І знаєте, це зовсім не означає, що ви маєте бути ідеальними. Ні, це просто віра в те, що того, що у вас є на сьогодні, абсолютно достатньо, щоб досягнути бажаного. Впевненість у собі дуже важлива, адже вона допомагає нам досягати кар'єрних успіхів. Так само, коли ми впевнені у собі, це допомагає будувати нам краще і якісніше особисте життя. Впевненість у собі допомагає сприймати Критику здорову. Ми не сприймаємо критику як особисту образу, а радше дивимось на неї як на фактор особистого зростання. Завдяки впевненості в собі ми можемо проявлятися, маємо сміливість будувати краще життя, ставити собі цілі і йти до їх досягнення. Впевненість у собі – це той фундамент, який дозволяє нам почуватися щасливими і впевнено рухатись по цьому житті. Знаєте, у кожної людини є своя зона вразливості. От буває так, що якась людина колись на якомусь етапі в дитинстві чи в молодому віці скаже нам щось, ми вхопимось за ту фразу і несемо її впродовж всього свого життя. Так, наприклад, якби я говорила про себе, на жаль, це дуже болючі спогади, однак колись мені мама сказала фразу: «Ну, так вийшло, так тобі не пощастило, що ти народилася некрасивою. Так ти хоч навчайся добре для того, щоб здобути якусь освіту і стати хоч кимось в цьому житті». Неприємно, так, але це та фраза, яку я почула від власної мами. А буває інакше, таку фразу скаже вчитель. Наприклад, ми відповідаємо десь на уроці, а потім вчитель говорить, і він не хотів нас образити, це просто фраза, яку він сказав. Та що ти за дурницю говориш? І знову ми чіпляємось за ось цю фразу і несемо її впродовж всього свого життя. Буває інакший варіант, коли наші однокласники чи навіть подружка скаже: «Ой, щось ти розповніла». І впродовж багатьох років ми можемо шукати недоліки у своїй фігурі, хоча їх там зовсім немає. Це все історії, які на тому чи іншому етапі були у моєму житті, і я досі переконую, що час від часу я повертаюся до цих спогадів, і зараз вони вже мене так не тормозять, як раніше, але я ловлю себе на думці, що вони мали на мене вплив. Нашу впевненість у собі також можуть підривати якісь інші фактори, наприклад, порівняння себе з кимось іншим, з їхніми досягненнями, успіхами. Ми просто обесцінюємо себе і говоримо: ось у них все класно, от у них красиво виходить, у мене зовсім не так, тому що я ще недостатньо. І ось цей внутрішній голос в голові продовжує так пиляти, пиляти, тим самим заставляючи нас сумніватися в собі. А ще ж у нас є якийсь певний негативний досвід, який слугує нібито підтвердженням. Так, ти ще не можеш зробити класно, тобі треба ще повчитися. Та куди ти взагалі лізеш? Он інші можуть добре, а ти ні. Додайте сюди ще страх невідомого, коли ми думаємо, що ми не можемо чогось робити, тому що раніше в нас не виходило, або раніше ми такого просто не робили. А як не робили, то, можливо, і не варто пробувати, тому що ми ж переконали себе, що в нас ніколи нічого не вийде. І ось так ми варимося, варимося в цих сумнівах, не дозволяючи собі зростати. Впродовж всього життя ми несемо в собі сумніви в собі, і замість того, щоб вибудовувати впевненість, ми взрощуємо невпевненість і сумніви. На роботі ми не висловлюємо свою думку, тому що думаємо, що вона неважлива. В особистому житті не наважуємось сказати, що нам щось не подобається, Тому що боїмося образити і зруйнувати стосунки. В соцмережах ми не публікуємо свої відео, тому що боїмося, що нас розкритикують чи засміють. На співбесіді ми боїмося розказати про свої досягнення, тому що думаємо, що це недостатньо важливо або недостатньо велично. Та навіть подивіться, в спортзалі ми можемо не підійти до тренажеру, тому що думаємо, що за нами спостерігають. Так само ми можемо не дозволити собі придбати якийсь одяг чи зробити якийсь яскравий мейкап, тому що думаємо, що це не для нашого віку, не для нашого статусу, не для нашої фігури. І так ми навіть хочемо носити той одяг або так фарбуватися, однак не можемо собі цього дозволити. Насправді, як на мене, це звучить доволі сумно, тому що життя у нас одне, і всім би нам хотілося прожити його якомога краще. Однак от всі ці обмежуючі установки не дозволяють нам робити того, що нам би насправді хотілося. Але, як я вже сказала, впевненість у собі – це не те, з чим народжується, це те, що можна прокачати і постійно покращувати для того, щоб нарешті побудувати життя своєї мрії. Отже, далі я зібрала для вас найкращі техніки, які допоможуть вам поступово вибудувати впевненість в собі. Всі ці техніки точно допоможуть вам стати кращими і стати більш впевненими в собі. Однак тут я хочу нагадати одну важливу річ. Знаєте, жодна зміна мислення не призводить до змін в житті. Єдине, що призводить до цих змін, це дія. Тому дуже важливо змінити саме спосіб своїх дій. Так, це вихід із зони комфорту. Так, це не завжди приємно, це точно неприємно. Однак тут потрібно поставити на ваги дві речі. Або ви не виходите з зони комфорту і продовжуєте жити в тій ситуації, яка у вас є на сьогодні, або ж ви йдете із своєї зони комфорту, робите інакші дії, поступово змінюєте себе, змінюєте свій патерн поведінки і поступово змінюється все навкруги. Тому вибір, як завжди, за вами. Перша техніка, звісно, буде найжорсткішою, і саме з неї варто почати, тому що тут потрібно буде прописати, в чому ж ви гірші за інших. Ось так взяти папірець і написати як мінімум 10 пунктів, що у вас є такого, що ви думаєте, ви ще недостатні. В чому? Берете і прописуєте 10 пунктів. А далі найважливіше. Після того, як ми прописали ці 10 пунктів, ми доводимо собі, так чому ж? Якщо ми так сильно впевнені, що, наприклад, ми не варті цієї посади, нам варто довести це собі. Чому? Ви правда думаєте, що у вас менше досвіду? Ви правда думаєте, що вашого досвіду недостатньо? Як правило, ми схильні недооцінювати себе. Ми думаємо, що ми ще недостатні, хоча насправді ми краще за багатьох інших претендентів. Тому, якщо ми вже вирішили, що ми гірші, давайте доведемо, чому саме це так. І я даю вам гарантію, що у вас не буде аргументів, чому ж ви гірші. А якщо у вас немає аргументів, то, можливо, ви і не найгірші. І навіть якщо ви знайдете причини так чому ж, Це буде ваш вектор руху надалі. По списку причин, чому ж ви гірші, ви можете зрозуміти, в чому вам потрібно себе покращити. А це теж дуже хороший результат. Наступний крок буде більш позитивним. Вам потрібно виписати те, в чому ви класні. І знаєте, тут дуже важливо не вимагати від себе чогось ідеального. Виписуйте не те, в чому ви ідеальні, а те, в чому ви просто класні, що ви робите дуже добре. В цьому пункті я б зробила 4 підпункти. Перший – в чому ви класні. Друге – що ви робите з задоволенням. Третє – з яким запитом або за якою порадою до вас приходять інші. І четверте – з яким класним результатом після вашої поради люди йдуть від вас. Прописавши це, ви зможете чітко зрозуміти, що ви реально класні. І я хочу зараз нагадати, що дуже важливо саме писати. Будь ласка, не ставтесь до цих практик як до чогось такого, що ну це я і так знаю, ну тут все зрозуміло 1, 2, 3. Ні, будь ласка, зануртесь в глибину, адже ви це робите для себе. Третім важливим кроком буде написання щоденника впевненості. Впродовж місяця чи двох вам потрібно буде писати ситуації, в котрих ви почувалися найбільш впевнено, а в яких ні. А далі аналізувати, що ви відчували в ті моменти. Що вас заставляло почуватися впевненими, а що навпаки заставляло вас почуватися невпевненими. Наприклад, впродовж ділової бесіди ви могли зазначити, що ви дуже класно володіли темою, і саме тому ви почувалися впевненими. Або навпаки, впродовж бесіди англійською ви почувалися невпевненими, тому що не знали якихось слів чи були не впевнені, що зможете класно виразити свою точку зору. Ось так буквально пишете ситуацію життя, в чому я був впевнений, в чому я був невпевненим і чому. Після того, як ви це пропишете, напишіть собі попунктово, в чому саме ви б хотіли бути впевненішими, що б могло допомогти вам в тих ситуаціях, в яких ви не почувалися впевненими, почуватися краще, які дії вам потрібно було б здійснити або які знання вам потрібно було б здобути для того, щоб почуватися більш впевнено. Ну а далі, звісно ж, потрібно буде піти і втілити ці пункти в життя, здобути якісь нові знання, можливо, щось повторити, освіжити, можливо, краще готуватися до наступних зустрічей. Словом, зробити все, щоб наступного разу за таких же обставин ви почувалися більш впевнено, але щоб ви чітко знали, що саме вам в цьому допоможе. В цій практиці також важливо помітити, чи були навколо люди, які допомагали вам почуватися впевнено і невпевнено. І як би неприємно це не прозвучало зараз, вам потрібно буде зменшити час спілкування з тими людьми, які не вселяли в вас впевненості, і навпаки намагатися бути в оточенні людей, які цю впевненість вам Дають. Ще одним фактором побудови впевненості в собі буде зниження рівня стресу у вашому житті. У мене на каналі є окреме відео про стрес, але тут я хочу сказати ось про що. Записуйте все, що визиває в вашому житті негативні емоції, що заставляє вас тригеритися, засмучуватись, злитися. Прям прописуйте це на папері, а далі є порада навіть спалити цей листочок і таким способом позбавитись цих негативних емоцій. Можна спалити, можна порвати, можна зробити з ним що завгодно, однак відчути на фізичному рівні, що ви позбавляєтесь від цього негативу. Прописали, спалили, позбавились негативу. Приблизно такий алгоритм ваших дій. Якщо ситуації, в яких ви маєте почуватися впевнено, пов'язані зі спілкуванням з іншими людьми, працюйте над своїм зовнішнім виглядом. Знаєте, прийнято вважати, що перше враження формується саме з зовнішності, а вже далі йдуть наші професійні скіли, навички, вміння спілкуватися. Однак цей фактор перший, він дуже важливий. В англійській є такий вираз «dress to impress» – вдягайтеся так, щоб вражати. Я б сказала, що це не стосується лише одягу, це загалом акуратність, красиве волосся, нігті, але це не те, що ви створюєте для інших, це те, що ви створюєте для себе. Коли ви дивитесь в дзеркало, ви в першу чергу маєте подобатись саме собі. Наступний пункт буде стосуватися саме вашого ставлення до себе ж. Коли ви прокручуєте якісь негативні думки у себе в голові, просто задайте собі запитання, чи сказали б ви все це своєму найкращому другу чи своїй дитині? Часто ми на себе наговорюємо дуже багато негативу, в той час, як іншим ми б цього ніколи не сказали. Однак просто вдумайтесь, ті речі, які ви говорите собі, по суті, це речі, які найближча людина говорить вам, тому що ви і є та сама найближча людина для себе, а ваш внутрішній голос – це те, чому ви в першу чергу вірите. Саме тому дуже важливо говорити собі лише приємні речі, навіть речі, які хтось інший сказав, особливо якщо це чужа людина, не так впливають на нас, як речі, які ми говоримо самі собі. Адже та людина вам сказала це лише один раз, а ви собі це говорите кожного дня, кожного ранку, кожен вечір. Ви постійно не вірите в себе. Саме тому відганяйте від себе негативні думки і навпаки пишіть для себе чи говоріть собі все те класне і позитивне, у що ви з часом повірите. В побудові впевненості в собі також дуже важливо не порівнювати себе з кимось іншим, з чиїмись іншими досягненнями чи рівнем прибутку, з чиєюсь іншою зовнішністю. Важливо будувати своє життя, оглядаючись на себе в минулому і розуміючи, сьогодні я трішки кращий, ніж я був учора. Ось це наш єдиний фактор, який має нас хвилювати. А порівняння себе з іншими ні до чого хорошого не призводить, окрім критики і окрім того, що ми ще більше починаємо не вірити в себе і свої сили. І знаєте, всі попередні пункти не будуть мати значення, якщо ви в це все не будете Вірити. А віримо ми в те, що насправді і є правдою. Тому дуже важливо, окрім всіх попередніх пунктів, працювати ще на покращення себе, над тим, як ви звучите, як звучить ваш голос, над тим, як ви формулюєте свої думки, над тим, яким експертом ви є. А значить, потрібно постійно покращуватись, здобувати нові знання і отримувати нові скіли. Ми завжди чудово знаємо, де ми дуже багато працювали над чимось, а де є навички, які, ну, правда, провисають. Так, наприклад, в англійській мене часто запитують: "Лена, як звучати впевнено?" І тут є така, знаєте, розвилочка. З одного боку, звісно ж, це дуже багато практики. Коли за рахунок практики нам в якийсь момент перестає бути страшно від помилок, які ми потенційно можемо зробити, або від того, що про нас подумає співрозмовник. Але з іншого боку, ми починаємо бути впевненими в собі, коли розуміємо, що наших знань і правда достатньо. Коли ми розуміємо, що ось над якоюсь помилкою я стільки попрацювала, що її ну не може трапитись. Або ось ці і ось ці, ось ці теми я так відпрацювала, що там ніщо не може піти не так. У мене класний словниковий запас, я добре знаю граматику, я стільки напрактикувалася, я стільки слухала і стільки говорила, що в цій масі отриманих знань я точно не заплутаюсь. А навіть якщо заплутаюсь, я знаю, як звідти виплутатись. Тому в цій розвилочці нам потрібно дві речі: будувати свою впевненість і будувати свої знання, виправляти свої помилки, здобувати нові глибші знання та, звісно, дуже багато практики. Адже саме завдяки практиці і досвіду зникає ось цей страх говоріння, спілкування та страх зробити помилку. І саме в цьому зв'язку я хочу нагадати, що зараз іде передзапис на мій курс "Вільна англійська", де впродовж 2 місяців ви зможете покращити свою англійську на один рівень. Під цим відео я залишу посилання. Ви можете заповнити анкету передзапису та потрапити на безкоштовну діагностику, де ми визначимо ваш рівень та підберемо найкращі умови навчання саме для вас. За 2 місяці ви покращите вимову, граматику, словниковий запас, вміння говорити та побудуєте якісну систему володіння англійською, де ви будете почуватися найбільш впевнено. Насправді, побудова впевненості в собі – це така історія у все життя. На будь-якому етапі будуть моменти, коли ми не впевнені в собі, коли ми сумніваємось. І, звісно, класно побудувати фундамент, а вже від нього точково виправляти ті чи інші моменти. Але важливо для себе зрозуміти, що для вас працює, а що ні. Яким чином ви можете підрихтувати, виправити ту чи іншу ситуацію, чи ту чи іншу думку в вашій голові. Навчитися не сприймати критику занадто болісно, навчитися наважуватись висловлювати власну думку, навіть якщо вона не співпадає з думкою інших. А власне, у мене на сьогодні все. Пишіть в коментарях, яка з технік відгукнулася саме вам і чи хотіли б ви покращити впевненість в собі. Чи ви вже дуже впевнені і чи впевнені ви саме в говорінні англійської? Я прощаюсь з вами і до зустрічі в наступних відео.
Yeah, you got better when you Met me a minute. You said you done trusting niggas, but you didn't. Move low key, but I really know you with it.